Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми торкнемося теми служіння живому Богу. Після нашого євангельського щирого увірування в Євангелію Господа Ісуса Христа, ми від щирого серця намагаємося активно служити живому Богові для Господньої слави. Часто ми можемо служити Господу, наприклад, проповіддю, християнськими піснями, свідченням, молитвою, постом, матеріальним пожертвуванням. І все це наше служіння має такі дві мети. Перше, ми докладаємо старань, щоби нові люди ставали спасенними членами Церкви Ісуса Христа. І друге, ми служимо Господу для духовного росту Христової Церкви. Але сьогодні я хотів би, дорогі слухачі, щоб ми звернули нашу увагу на те, за яких умов Господь прийме наш дар служіння і за яких умов наше служіння може стати відкинутим Богом. Отже, давайте зачитаємо Євангелію від Матвія 5, 23, 24, де так говорить Господь Ісус Христос. Коли принесеш ти до жертівника свого дара, тобто коли ти приносиш на зібрання, богослужіння, проповідь, християнську пісню, молитву, пожертвування, свідчення, та тут згадаєш, що брат твій в Господі, чи сестра твоя в Господі щось має на тебе, то залиши отут дара свого перед жертівником. Тобто залиши свою проповідь, залиши християнську пісню, залиши молитву, залиши пожертвування, залиши свідчення і піди, примирись перше з братом своїм чи з сестрою своєю в Господі, і тоді Лише після того повертайся і принось свого дара. Тобто лише після примирення служи Господу проповіддю, християнською піснею, молитвою, пожертвуванням, свідченням, бо лише тоді Господь прийме наше служіння як дар для живого Бога і рясно благословить нас. Дорогі слухачі, це надзвичайно важливо, адже ще так говорить Господь через послання до євреїв 12:14. Пильнуйте про мир з усіма і про святість, оскільки без цього ніхто не побачить Господа. Амінь.